Дякую, що залишаєтеся з нами. На телеканалі «Київ» триває програма «Громадська приймальня». Маємо середу, двадцять восьме травня, другий блок «Поради лікаря». Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує з'їдати щодня півкілограми овочів і фруктів. Відсутню кількість можна доповнити ягодами. Якщо фрукти не включені в раціон, то можна з'їдати лише ягоди. Тому десять кілограм за літо – це навіть, мені здається, замало. І не думайте, що якщо ви наїлися ягід влітку, то легко можна жити без них взимку. А які ягоди корисніші – кислі чи солодкі, чорні або червоні? Про це і не тільки за мить. Надія Мельничук, лікар-дієтолог, у нас студія двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Шановні глядачі, сьогодні маєте змогу, ми дійсно будемо говорити про раціональне харчування у спеку, зокрема в період, коли у нас шалено, шаленіє у нас полуниці, вже поступово так черешенька, можливо, не так візуально виглядає, як би нам хотілося, але теж є, а зелені скільки, просто рай для гурманів ягодно, ягідно-зелених таких продуктів. Ми чекаємо, але якщо є у вас такі серйозні запитання, можливо, там, ну, навіть ожиріння, ще щось, якісь про дієти, але тут без назв якихось, без, просто ставте свої запитання, ми раді вас будемо чути. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Прошу. Рада вас бачити, Надія Олександрівна. Добрий день.
Доброго дня. Добрий день.
Слухайте, ну поступова спека не те, що вже починає так увірвалася. Ну, перше, дуже різко увірвалася, потім знову дощики трошки полили. Зараз знову спекотно, хоча, наскільки я так подивилася, синоптики сьогодні теж нам спрогнозували надвечір зливу. Ну, подивимося, як буде, але разом з тим, там, знаєте, що б там не було за вікном, а їсти, їсти треба завжди.
Звичайно, людина.
Так? Але от такий період, коли дійсно спека заступає, ну, чи варто змінювати свій раціон кардинально, чи просто його відкоригувати треба?
Ну, загалом є певні вимоги до раціонального харчування. Тобто людина повинна, загальні такі, людина повинна вживати різні складові, різні харчові продукти.
Взагалі, так? Угу.
І загалом, чим їх більше, тим краще. І літо – це такий час, коли багато, багато свіжого, всього, що тільки виросло, тільки поспіває, тільки достигло. Воно все дуже смачне, дуже гарне. І це той, той момент, який потрібно ловити і потрібно використовувати на всі сто відсотків.
Угу. Все, що нам зараз так, з грядочки, як кажуть, все треба.
Звичайно, все, що, все, що є, це і овочі, це фрукти, це різноманітні е, кисломолочні зараз продукти, молоко зараз зовсім інше, ніж взимку.
Угу.
Тобто весь спектр харчових продуктів, і білкових, і жир, і е, вуглеводні компоненти, все повинно бути в нашому раціоні.
Так, я хочу у вас одразу, ми по кільком продуктам пройдемося. От зелень, ми вже почали говорити.
Да.
Петрушку в давнину ще називали золотом. Розкажіть, чим же така корисна петрушка, що її навіть, знаєте, порівнювали от з таким <laughs> ювелірним матеріалом для прикрас, золотом. Що це таке за петрушечка така?
Ну, будь-яка зелень – це, е, по-перше, вона повинна, зелень, яка повинна бути щоденно в нашому раціоні. Звісно, петрушка – це те, що нам доступно і що ми можемо щоденно вживати, майже не обмежуючи себе.
Угу.
При різноманітних станах і при різноманітних захворюваннях, петрушка, а потім такі, е, такі, така зелень, як той же кріп, теж повинно бути в нашому раціоні.
Угу.
Кріп навіть трошки і корисніший, трошки має інші смакові властивості, чим петрушка. Там є певні ефірні масла, там є певні флавоноїдна фракція, тобто є фолієва кислота. Як не парадоксально, але так, водичку кропну, а то з насіннячка, з насіння зробили, да.
Даже маленьким діткам, наскільки пам'ятаю, таку водичку, водичку радять додавати кроп, так? Насіннячко. Ну, я, так, так. Угу.
Але само, самий кріп щоденно, якщо ви до кожного прийому їжі, якщо у вас буде особливо м'ясні страви, рибні страви, якщо будуть білкові, тобто птиця, і якщо ми будемо використовувати е, трошечки зелені, трошки обов'язково кропу, петрушки, якщо вам подобається кінза, дуже добре.
Угу. Угу.
Якщо е, різноманітні, якщо базилик, якщо інші, якщо селера, будь ласка, всі, вся зелень за вашим смаком, не, да, навіть не, не наголошуючи на користі чи не користі певних особливостях певної зелені використовувати, вона повинна бути щоденно в раціоні.
Щоденно, так?
Звичайно.
Є в нас додзвонювач, говоріть, ви в ефірі. Ви в ефірі, говоріть.
Алло.
Добрий день.
Доброго дня. Доброго дня.
Кажіть, будь ласка, ви в ефірі.
Е, Скажіть, будь ласка, таке питання у людей більш старшого віку. Алло, алло.
Так ви, ми вас чуємо. Говоріть далі запитання. Далі.
Е, б- б- Приймання молочних продуктів наскільки корисне?
Ну, дякуємо, зрозуміло.
Ну, звичайно, є без, незаперечним фактом, що молочні, кисломолочні більш продукти є особливо корисними для людей старшого віку.
Угу.
І, звісно, це, про це свідчать, ну, різноманітні спостереження для люд... за людьми, які мають досить, досить, <laughs> досить старшого віку, і людей, які і похилого віку. Тобто ці люди, які прожили тривале життя і які довгожителями є, вони вживають обов'язково в своєму раціоні кисломолочні продукти. Тому склянка кисломолочного продукту для людини після сорока обов'язково повинна бути в раціоні харчування.
Горці на Кавказі. Кефір, насправді, це їх продукт. Там його вигадали і зробили десь так.
З, да.
Але бачите, скільки, ну, якщо дійсно з гор ніколи не спускалися на рівнину, дуже довго живуть. Тому, бачите, треба все-таки використовувати ці продукти. Скажіть, а в період приходу спеки от такої, а подивимося, що влітку буде відбуватися, бо той бабак, який нам там щось пророкував щодо погоди, ну якось не те, що не довіряю, але подивимося знову ж таки.
А перший прийом їжі в спеку, він має залежати від того, коли людина прокинулася, чи все-таки зробити для себе так, що, а знаєте, як кажуть, якщо ти організм все-таки підлаштуєш, то він через певний час сам буде прокидатися о тій порі і сам буде говорити «хочу їсти», чи змінювати. Якщо людина, наприклад, постійно снідала десь о дев'ятій, ну, прокидалася о восьмій, а о дев'ятій, можливо, снідала. Чи треба якось в період спеки здви- десь здвинути цей графік?
Ну, все залежить індивідуально від кожної людини.
Чи, ну...
Тобто, якщо люди звикли вставати рано, це не проблема. Протягом якихось тридцяти-сорока хвилин і людина дуже добре, якщо вона поснідає.
Угу.
Звичайно, бувають різноманітні моменти, коли люди не встигають, коли поспішають на роботу, коли є різні, різні фактори. Ну, але ж все ж таки, годин до десяти бажано поснідати. Це такий простий, до десяти.
До десяти, так?
І, звісно, цей, е, цей період часу може бути із семи годин у когось, хто, хто просипається в таку, в такій порі, хтось просипається о дев'ятій годині, але все ж таки з восьми до десяти це найкращий період, коли треба поснідати.
Угу. Треба, так? Не забути, що снідати, що снідати треба.
Да, все ж таки треба не забути, обов'язково, обов'язково.
Скажіть, а влітку, ну, багато хто намагається ще навесні почати худнути, у нас так традиційно, взимку свята, потім ще Великдень, як кажуть, люди наїдаються, ну, як би це не звучало, хоча скільки ми говорили, що треба все одно. Свята не для того, щоб ми наїдалися, а для того, щоб, скажімо так, гарно їх зустріти і гарно з душею провести.
Угу.
А чи варто в період спеки сідати на абсолютну дієту, якусь таку десь? Ну, люди, знаєте, багато хто зараз, як чуєш, я тільки на водиці, думаєш, господи, ну це ж теж неправильно.
Ні, звичайно. Справа в тому, що спека дуже часто пов'язана з тим, що люди знаходяться досить тривалий час на відкритому повітрі. Люди пітніють, виділяється дуже багато рідини.
Угу, угу.
І, звісно, цей раціон, коли певна кількість рідини повинна бути компенсована, повинен бути однозначним. Овочі, фрукти – це продукти, які містять до дев'яноста відсотків рідини, і тому це дуже корисно в цей час вживати такі продукти. Можливо, для когось будуть продукти, які є джерелами білка, м'ясні страви, рибні страви, навіть не скільки м'ясні, не скільки рибні страви, скільки м'ясні, трошки важкуватими для споживання.
Угу.
Перейдіть на рибу, на птицю, морепродукти, будь ласка, це має обов'язково бути в раціоні. І, звичайно, відповідно, і підвищується кількість рідини, рідини, які люди споживають в такий період.
Угу.
Скільки може бути рідини, досить теж індивідуальний підхід. Для одної, для однієї людини це трошки більше на пів літра, для, більш, для других людей це трошки на літр більше, як традиційно вживає. Але все ж таки,
Ну так це неправда. Та як кажуть, що кожен з нас має випивати два літри.
Ну, все ж, правда, так, всі ж по- ми всі по-різному, у всіх, перепрошую, різна вага, зріст.
Ну, це такий стереотип трошки, да, звичайно, якщо ми... Да.
Ну, враховувати треба ще, напевно, навантаження, певне, яка людина. Якщо активний спорт, то, перепрошую, там іноді, от мені, наприклад, і трьох літрів за протягом дня не вистачає, бо постійно хочеться пити під час занять. Тому, ну, це ж різні речі.
Але не забувайте, що чим більше ви п'єте води під час спеки, тим більше ви пітнієте. Це теж має своє значення.
Угу.
І якщо людина не використовує, не займається якоюсь, не має якогось фізичного навантаження, це теж відіграє свою роль.
Ну, це якщо немає, так.
Да.
Треба все враховувати, так?
З, з іншого, з іншого боку, якщо є схильність до підвищення артеріального тиску, звісно, якщо є проблеми з нирками, дуже акуратно треба підходити до цих питань і вирішувати кількість рідини, які споживати щоденно, контролювати.
Теж. Угу.
Запам'ятовуйте, ви вчора випили певну кількість рідини, ви себе почуваєте добре. От давайте її зафіксуємо, і це буде ваш приблизний щоденний, щоденна та кількість рідини, яку треба вживати. Але ж якщо ви випили багато води, і, відповідно, вранці чи ввечері у вас збільшились набряки, звичайно, це для вас лишня вода.
Угу. Надія Олександрівна, чи правда, що фрукти, от нещодавно таку думку по- почула, необхідно їсти виключно до обіду? Бо вони можуть викликати там надвечір теж якісь неприємні відчуття. Чи правда це?
Ну, давайте порахуємо. Наші фрукти – це легко засвоювані вуглеводи, так?
Так, так.
Більшості людей, які вживають такі продукти, що роблять? Вони рухаються. І якщо ви в другій половині дня будете їсти фрукти, але ви потім будете рухатися, будь ласка, це ваші продукти.
Так.
Але стереотип у нас який? Ми прийшли з роботи, повечеряли, ну і дуже рідко хто починає якось, ну, трошки перевищувати такі фізичні навантаження, які складають просто сидіння на дивані перед телевізором або, ну, скажімо, перед комп'ютером і тому подібне. Тобто фізична активність наша в другій половині дня, якщо ми її не стимулюємо, дуже мізерна. І якщо ми в цей час додамо ще легко засвоєний компонент, звісно, витрати ми не отримаємо на це все. З одного боку. З іншого боку, якщо ми говоримо про фрукти, в, у вільному вигляді фрукти містять і фруктозу, і глюкозу.
Угу, угу.
Фруктоза трошки довше засвоюється, ніж глюкоза. Тобто, навіть, знову ж таки, якщо не буде певного фізичного навантаження, вона буде довго засвоюватися, і ми вже будемо лягати спати, а ще ці процеси не будуть закінчені в організмі.
Угу.
Тобто є певний сенс. І якщо є така можливість, краще вживайте такі продукти в день, з обі...
Так.
під час, ну, не під час обіду, після обіду.
Ну там.
Загалом бажано їх вживати, можливо, навіть окремо.
Угу.
Є певні е, такі продукти сезонні, які вживати однозначно повинні. З'являться у нас дині, однозначно, їх треба вживати тільки окремо.
Ну, щоб не було проблем, це зрозуміло, <laughs> щоб не було неприємностей. А що от, знову ж таки, от про фрукти почула, ну, я зрозуміла, в чому логіка, і, напевно, що це правильно. Так? А з кефіром така сама історія, нещодавно почула думку, що кефір, ну, варто все-таки пити там десь до п'ятої, до шостої години, бо це не напій, а ми звикли, і я якось так, знаєте, нам вже ввечері взагалі нічого не їси, але перед сном там склянку кефіру випити. І мені сказали, що це неправильно.
Ну, давайте рахувати.
Теж якось я так.
Кефір – це і загалом молоко і кисломолочні продукти.
Угу.
Це не вода, це не напій, це їжа.
Не напій, бо це продукт, це їжа, продукт, так.
Це їжа, яка містить близько трьох відсотків білків, трьох відсотків жирів, ну, дивлячись, яке молоко.
Угу. Угу.
І містить що? І містить до чотирьох відсотків легко засвоюваних тих же вуглеводів.
Угу.
Це гарні, це хороші вуглеводи. І знову ж таки, давайте трошки додамо в нашій другій половині дня рухової активності. І якщо вона буде, ми можемо без проблем вживати такі продукти. Все пов'язано з нашим стилем і з нашим е, темпом життя. І якщо ми вважаємо, що відпочинок – це тільки сидіння на дивані, це найкращий варіант і для літа теж.
Що наша красуня полуничка? Ну, зрозуміло, корисна. А як краще, от як ви зазначили, так купувати і а, розділити на кілька днів, а є ж люди, які, знаєте, так, кілограмами. Чи, в принципі, шкоди в тому, що кілограм щодня з'їдати не буде полуниці?
Ну, знову ж таки, це легко засвоюваний компонент. Якщо ви з'їли ну, сто-двісті грамів, не проблема. Воно в загальній кількості раціону і в загальному балансі раціону харчування є корисним.
Угу.
Якщо ми з'їдаємо кілограм, це ми з'їли певну кількість легко засвоєних компонентів. Давайте вийдемо на вулицю, давайте будемо гуляти після такої, такого прийому їжі, тоді все буде дуже добре.
Я таке хочу зрозуміти, тобто це так легко засвоєні вуглеводи виходить, так?
Так, да.
А від них кажуть, що від них можна погладшати.
Звичайно.
Тобто від полуниці, я до чого це все веду, хочу зрозуміти. Тобто від надмірного споживання, якщо людина все одно, тому що, знаєте, багато хто там сідає, буду їсти тільки полуницю, поки є, і буду худнути. Та це ж виходить неправда. Якщо не, більше нічого не робити, окрім цього, а що дійсно або ввечері її наїстися і лягти спати, то і, ну, скажімо так, нічого гарного не буде.
Звичайно, це, це розбалансований раціон харчування і користі великої з нього не буде. З іншого боку, якщо цілий день вживати одну полуницю, одну полуницю, то це буде такий, скажімо, міні-розвантажувальний день.
Угу.
Але знову ж таки, не, не в певній, певній кількості так.
Міні-розвантажувальне, так? Угу.
Але ж давайте не забудемо, що це знову ж таки легко засвоюваний компонент, і треба в цей час використовувати активну фізичну актив-, щоб була активне фізичне навантаження, тоді буде кращий ефект. Якщо ви хочете навіть знизити масу тіла, такий розвантажувальний день з фруктами, але якщо двічі на день ви пройдетесь, прогуляєтесь дуже активно, причому е, з певному темпі ця буде ходьба, ви, ви отримаєте дуже добрий ефект. Кілограм, півтора кілограма за один день ви можете мати знизити масу тіла, якщо в цьому є необхідність.
Так, це, це... А, скажіть, розвантажувальні дні – це один день на тиждень, чи можна і два зробити, якщо людина так налаштовується, ну і їй дійсно достатньо, фізично вона себе нормально, гарно почуває.
Ну, загалом це завжди залежить від вихідної маси тіла людини. Є такі підходи, що чим, чим у людини вища маса тіла, тобто чим більше кілограмів є лишніх, розвантажувальний день може бути, ну, як мінімум один. А якщо це буде два, це теж буде непогано.
Угу. Тобто залежить від маси тіла, так.
Залежить, так. Да.
Угу.
Але ж давайте не забувати, що розвантажувальний день – це не той день, що ви в один сіли за стіл і в один, за один раз ви з'їли те, що вам пропонується. Протягом всього дня, через певний проміжок часу, ми вживаємо певні продукти. І теж не забуваємо, що є певний ритм нашого життя, і ми з нього не полишаємо його. Тобто через кожні три годинки ми з'їдаємо, ну, наприклад, ну, двісті грам якихось ягід або фруктів, з'їдаємо скляночку кисломолочного напою, з'їдаємо якісь овочеві страви.
Угу.
Але пройде три годинки, будь ласка, ще далі, далі і далі. І такий день у нас роз... отримуємо ми розвантажувальний день. Причому справа в тому, що загальна енергоцінність таких раціонів дійсно невелика, в межах тисячі кілокалорій. Ось вам розвантажувальний день.
Скажіть, а як розрахувати свою ідеальну вагу? Ви, значить, почали говорити про те, що у кожного ж, ну, зрозуміло, у кожного у нас своя вага. Але м, чи є таке, чи взагалі варто дотримуватися такого поняття, як ідеальна вага? А можливо, просто треба зрозуміти кожному на- з нас, що ідеальна вага – це та вага, в якій я, моя душа, перепрошую, моє тіло і мій фізичний стан і настрій, воно знаходиться в гармонії. І якщо в ці, е, при цій вазі це все співпадає, то це і є моя ідеальна вага. Чи, в принципі, є якісь методологічні медичні терміни, що ідеальна вага – це те-то, те-то, те-то.
Ні, ну, є загально, загально такі вже е, відпрацьовані підходи до розрахунку загальної, загальної маси тіла і ідеальної маси тіла. Що потрібно враховувати? Звичайно, це враховується вік, враховується е, стать людини. І е, якщо навіть у людини є певні захворювання і допускається або лишні кілограми, і нічого страшного тут теж не буде. Ну, загалом, якщо дуже просто говорити, ваш зріст і мінус сто. Хай це буде там трошки плюс-мінус, але загалом, якщо ви будете вкладатися в цей показник, це буде приблизно та маса тіла, яка вам більш-менш, ну, це ваша маса тіла, якщо у вас не є ніяких порушень харчування.
Тобто мінус сто.
Ну, загалом, мінус сто.
Угу.
Там є, відповідно до, до статі, може бути мінус сто шість, там мінус сто чотири. У людей старшого віку може бути трошки і більша маса тіла. Тобто, якщо у людини сто сімдесят зріст і, дало, і мінус сто, це буде сімдесят, це може бути сімдесят два. Коливання цієї маси тіла дійсно можуть бути в межах п'яти-шести кілограмів, і людина буде відчувати себе комфортно.
Як ви до монодієт ставитеся? Коли один продукт люди їдять і вважають там тижнями. Хоча я не знаю, як це... е,
Знаєте, людям, які хочуть, ну, отримати швидкий ефект в, в певному е, корекції маси тіла, і в яких не досить є, ну, підходу такого, скажімо, і немає, е, які хочуть отримати швидко, не задумуючись, що їм робити.
Угу, угу.
Справа в тому, що відпрацювати свій раціон харчування – це трошки робота. Треба підібрати його. Тобто мені підходить це, але не підходить це. А тут вам просто один день їмо те, другий день далі, далі, далі. Як правило, якщо людина використовує такі раціони, і якщо це вперви, перший раз відбувається, ефект буде однозначно. Як правило, вони низько, низькі по енергетичній цінності.
Угу.
Є там, коли є так чередування чи вуглеводних днів, білкових днів, навіть жирових днів. Але загалом ці раціони не збалансовані. І для тривалого використання вони є, не, не є доцільними. Не можна і в сімдесят років, і в двадцять років використовувати такі підходи до корекції маси тіла.
Ну так. Особливо мене дивує, знаєте, яка, Надія Олександрівна, яка мовна дієта? Це шоколадна, коли їси шоколад. Я не можу цього зрозуміти, от чесно вам кажу. Я хочу побачити людину, хоча, яка тиждень просиділа на такій дієті і їла лише виключно щодня шоколад. Я там розумію, там, що якісь напої можна, але це нонсенс, мені здається, ну чесно.
Ну, справа в тому, що у деяких людей є певні пристрасті до деяких продуктів. І один із таким способом вгамувати цю пристрасть – це дати людині не, не, від, ну, необмежену кількість даного продукту, ось вживайте її. І повірте, через кілька годин, по-перше, це вже буде достатньо, а на другий, на третій, можливо, навіть і через місяць, на той же шоколад, можливо, вже і не подивиться до нас.
Я вас рада була сьогодні бачити. Надія Мельничук, лікар-дієтолог, була гостем нашої студії. Ми переходимо до третього блоку, до корисних порад. Отже, сьогодні у нас з вами середа, двадцять восьме травня. А на цьому тижні ми у третьому блоці говоримо про профорієнтацію. І дійсно для багатьох і випускників, і дев'ятикласників нині триває гаряча пора. Хтось складає державну підсумкову атестацію, хтось вже готується до зовнішнього незалежного оцінювання. тридцятого травня у нас з вами останній дзвоник у всіх столичних школах. І вже дійсно постає запитання і одинадцятикласників, і, зокрема, і дев'ятикласників. А куди ж піти вчитися після дев'ятого класу? Сьогодні у третьому блоці завітаємо і розповімо про вищий навчальний заклад Київський медичний коледж номер три. Не перемикайте.